Привіт! Якщо ви колись пробували генерувати відео, то ви точно знаєте цю проблему. Ви вводите простий текст, а на виході отримуєте не те обличчя, не той рух, не той настрій, не ту глибину кадру. І починається правки, кредити, десятки спроб. Саме тому ми створили Video Creator. Ви говорите звичайними словами, використовуючи чат A I-асистента, який перетворює його на професійний відеопромпт рівня продакшн студії. З першої спроби, без зливу кредитів і без хаосу в кадрі отримуєте гарантовано професійний результат генерації відео за цим промптом. Покрокова інструкція. Після оплати тарифу нашого A I-асистента вам надається посилання. Ви заходите за посиланням і завантажуєте в чат свою фотографію. Пишіть своїми словами. Наприклад, мені потрібен професійний промпт для відеогенератора. Буду працювати з цією фотографією. Сюжет. Я йду містом у Києві. Мені потрібно, щоб обличчя на відео збігалося на сто відсотків. Якщо ви навіть щось пропустили при описі, наш асистент це помітить і задасть вам уточнюючі питання. А після цього за секунду видасть вам професійний промпт, який вам потрібно просто скопіювати і вставити в відеогенератор, назву якого ми повідомляємо після оплати тарифу нашого A I-асистента. Натискаєте «Згенерувати» і отримуєте результат суперточний, суперякісний, з дорогою кліповою картинкою, без зливу кредитів. Наш A I-асистент поки не має лімітів, які в майбутньому з'являться. Не пропустіть можливість заробити вже сьогодні.